І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod, а версія 2.3.1. І сьогодні ми вже, <laughs> як сказати вам, проходимо рівень на криші цей. <laughs> Можна і так. Чи можна сказати, далі проходимо. Можете казати, як хочете. Беремо так, капусточку. Ну, будемо брати, звісно, які не, наприклад, не грибочки там якісь, а от такі рослини. Так. Так, ну у нас тут зомбі взагалі легесенькі, так що тут можемо навіть не напрягатися. Але все одно можемо взяти так оце. Бо тут серйозно, якісь зомбі трохи лоховські. Ну, не треба недооцінювати зомбі. Я знаю, що можна отак. Ай. Ой-ой. Так, він же йде по цій лінії. Да, йде по цій лінії, добре. Ой, який красиво. Та йо! Не, ну, це хотів зробити. А, оце! Отакий. Ой. Так, ще одну. Ой. Ёшкин ты кот. Ну, добре. Нуль коментів. І от сюди таку міночку поставимо. Та нащо туди його? Ой, боже. Усе не так йде, як я хочу. Просто взагалі нічого не йде, як мені потрібно. Так, ще нам треба поставити оце. І горохостріли. Да йо! А я не маю вас. Добре, тоді це було погане рішення. Ну нічого, ну нічого. З ким не буває. Угу. Да. Так собі я зробив рішення. Ні, мої вази не їсти. Хоч знаєте, скільки я за них заплатив?
Блін, а, блін, а, блін, а, блін. А. А оці, якщо ви не знали, ну, я вам розповідаю, що якщо на оці вазони поставити капусту, якщо я не плутаю, вони будуть швидше кидати свої снаряди, перезаряджати і кидати. А от якщо вазони схрестить з соняшником, то вийде. Ой, тут такі проблемки. То вийде вазон, який буде давати 25 сонць. Невеличке, але він займає менше місця. Чи що робить? Ну, він менше місця займає, але менше, звісно, дає. Але з нього хоч якась користь є. І це прикольно. Так робимо. І отак. І нашому горішку в цій тикві дуже добре. Бачите, улибається. Усміхається. Бам! Але все одно якось маловато цих. Ну, добре. Ну, це цікаво. Бачите, оцей горішок невеличкий посередині, знаєте, у нього він сам, у нього є брат горохостріл горіх, є старший брат льодовиковий горохостріл. Ай, який льодовиковий горохостріл? Ця велика стіночка льодовикова. І младший брат, такий горішок в цій, ну, як це сказати, як це сказати? В цій тикві, точно. І має сестру вишневого горіх. Вишневий горіх. Сестра вишневий горіх. І потім він подрос і став перцем. І ми ще ставимо капусту і заряджаємо петарду сюди. Бам! Так, сюди ще додамо. Так, і непогано. І зараз бум! Ну, якийсь слабенький бум був.
Так що ще ставимо сюди. Захист і бам! І спіймав цей виграш. Якщо трохи, він би впав. <gasps> Юркін, ти матрюркін, це що за пригун? Мама родна. Так, ну розстріл тут вже не потрібні. Так. Так. І магнітус. Магніт тут дуже буде потрібен. Бо він серйозно буде тут дуже потрібен. Ну, і ще великі стіночки теж будуть потрібні. І починаємо. Так, робимо. І перший зомбі вже пішов. Так що будемо надіятися, що він нічого поганого не зробить. Ну, він, звісно, я знаю, не зможе пройти таку оборону. Але все одно якесь відчуття є. Переставимо. А, у нас менше вазонів. От криси. Гадюки. Вкрали у нас вазони. Та йошкін ти кот. Поки будемо починати ставити нові вазони. Бо нові вазони це так важливо, важливо. А так будемо робити стіночки, бо хто не знає, от якщо робить от такий невеличкий горіх, такого робить великого горіха, великого горіха, посипкою чи оцією карточкою, то не проскочить зомбі, які на скакалці ці, чи як це? Блін. Напишіть в коментарях, як це називається, як він, цей зомбі пригає на цій штуці. Ну, його цим можна забрати магніт, а якщо він спробує перестрибнути горіх цей великий, то він не зможе, він не впаде. Але я більше люблю магнітом. Звісно, о! Зараз пішов. І зараз дивіться, я вам покажу це, як це робить. Я не знаю, чи він, якщо... Ну, коротше, трохи переставлю.
О, бачили? Я казав. Так. Ой, нам вазон, не треба вазон. Так. Ой-ой. А тут треба переставити це. Тут не зможе він нічого зробити. Отак зробимо. Ну, поки усе норм. А якщо ви будете робити якісь не дуже, знаєте, круті гібриди, то вам будуть давати трохи сонця. Це іноді рятує. Ну, а я буду робити таких капуста. Бо вони, коли вдаряються, дають мало сонць, але ще вони раз відлітають, наносять такий нормальний урон. І... Ой. Ну і з'їли. Ой, ой, бем. Навіть магніт не треба було. Угу. Ну нічого. Нехай буде. На всяк випадок. Але я все одно поставлю. Ой-ой. Магнит цей. Так, ти у нас заміна така. Будеш. Ага. Будеш така заміна у нас невеличка. А зараз. Це сюди, а ти йди сюди. Ой-ой, ні! No! Не дам я з'їсти мій вазон. Так, ти маєш стати вже мужиком. Заміна щось не спрацювала, ну добре. Паум. І можу навіть магнітус поставити, щоб ви бачили, що це працює. Отак забираю його, і ви можете додавати до якихось гібридів. Ну, якщо вам треба. Але зазвичай такі гібриди додаються. Якщо випадає, наприклад, він примагнічує, чи відро випадає, то, ну, звісно, до відра можна якісь, це не популярний такий, не сильний гібрид, а якщо, наприклад, там шкатулка якась, то там треба буде, щоб цей магніт, наприклад, ой, ну, от зараз я вам покажу. Зараз поставимо щось там внутрі і Я сказав, схрестимо, і таке вийде. І от тоді можна робити якісь гібриди з ним. Бам. І останній зомбі залишився. А, ні, передостанній останній. На кого ставки робите, хто виживе? Я за цього нижнього. Бачите, я був правий. І ми спіймали цей виграш. Поаплодуйте. О, тут трохи гірше. Але це вже на наступний раз. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на зв'язку був SonicV. І всім пока!